Виконуємо номер 298 із підручника «Геометрія 7» та номер 26.18 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Який кут утворює бісектриса кута 78 градусів з променем, що є доповняльним до однієї з його сторін? Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано кут АБЦ, градусна міра якого 78 градусів. БД – бісектриса. Бісектриса ділить кут на дві рівні частинки, тому кути АБД і ДБЦ у нас рівні. Потрібно знайти градусну міру кута, що утворює бісектриса кута з променем, що є доповняльним до однієї з його сторін. Доповняльний промінь БФ і кут між бісектрисою кута і доповняльним променем. Ось кут, нам потрібно знайти його градусну міру. Градусна міра кута FBD дорівнює різниці градусних мір кутів FBC розгорнутого і кута DBC. Запишемо це. FBD кут дорівнює різниці FBC і DBC. Кут DBC, БД це у нас бісектриса, тому дорівнює половині кута АБЦ. Оскільки кут АБЦ у нас 78 градусів, то 1 друга помножимо на 78 градусів, отримаємо 39 градусів. Ну і тепер записуємо, що кут FBD дорівнює 180 градусів, відняти 39 градусів і отримаємо 141 градус. Записуємо відповідь 141 градус. Номер 298 із підручника «Геометрія 7» та номер 26.18 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.